Так, Гольфік Плюс, теж такі автомобілі. 1,4, 7 рік, 5650. МПАівський моторчик, в принципі, простенький, газ ставиться без проблем. Ось, ну і такі моторчики, в принципі, 1,4 МПАівський ходять і непривередливі, так би мовити. Ось. Непогані, непогані мотори. П'ятиступочка. Кліма, в принципі, салончик такий не зачуханий на перший погляд. Subaru, ексклюзивний автомобіль. От дивимося по ринку Америки, так само Subaru. Ось недорогі автомобілі. Ось, але в нас в Україні них, ну, якби так, не дуже так добре купляють, тому що, не знаю, це чисті японці, в принципі, непоганий повний привід в них. Так, розхід палива у них більше йде, ось, але все ж таки, так би мовити, а це в нас іде дизельок, це не Америка, більше Європа, 8200, 14 рік, 2-літровий. Ось, але, якби, як на мене, неоцінені автомобілі в Україні. Ось, як на мене, непогані, непогані автомобілі Subaru. Ось, просто в них нас мало купують. О. F-Pace, 2-літровий дизельок, 1,7, 22 600 чи 800, не зрозуміло. Тоже такий кросовер. Ось на сьогоднішній день вже йде він такий більш актуальний. Багато вже них купують. Ось розпробували. І, в принципі, людям він подобається. Ну, Мегани це 1,5, 12 рік, 9 тисяч. Немала ціна. Ну, Ярославчик, глянь його ще, будь ласка, цього. Немала ціна. Напевно, без підкрасів. Комплектація. Так, бачимо, комбінована шкіра, шестиступ, мультимедіа, двохзонний клімат. В принципі, комплектація доволі непогана. 9 тисяч. От вам і 12 рік. Тобто це навіть не рестайловий. Ось.
Ну, все в залежності від технічного стану і так само, як він там по кузові. Ну, тому що дуже багато людей, якщо чують, що автомобіль безключовий, бачимо, чують, що автомобіль підкрашувався, вже відразу не хочуть його розглядати як варіант.
Ні, без підкрасів.
Без підкрасів, каже Ярослав. Ну, все, в принципі. Кашкай у нас старшенький. 1,6 бензин. 8909 рік. Панорама. Так, щось опять же жарко сьогодні. Сьогодні зефірка. 1,7 дизельок, 7250, 10 рік. Зефіри так само ще до війни них купляли, як і Renault Megane, гарячі пиріжки, залежно, звісно, від стану. Шестиступочка. Ну, 1,7 вони можуть бути, просто тут не пише, скільки кіловат. Вони можуть бути 92 кВт, а можуть бути 81, здається. Ось. Круїз, в принципі, круїз, підігрів сидінь навіть є. Ось. В принципі, як варіант. Ну, ціна, звісно, ціна не маленька. Маєте, як я і раніше говорив, і зараз так само до Golf Plus. О, як і раніше, як і зараз, ви маєте калькулювати ціна, якість. Тобто забиваєте автомобіль, який вас цікавить, наприклад, ви знайшли по авторинку, ось Луцька, чи там на Авторія, забиваєте там Mobile D, будь-який сайт там, ось, європейський, забиваєте, скільки автомобіль коштує в Європі. Плюсуєте доставку, ну, це є там близько 1000 євро там з брокерськими послугами. Ось, плюсуєте розмитнення, і ви бачите кінцевий результат, скільки автомобіль має коштувати приблизно в Україні. І тоді вже будете бачити, чи цей варіант, тому що автомобілі, ви маєте зрозуміти, що автомобілі приходять, щоб на них заробити якісь кошти. Тобто у них або технічний стан був незадовільний в Європі, так само в Америці, або пробіг там завеликий, або там, ну, ДТП було по підкрасам. Тобто якісь нюанси в автомобіля були. Ось, і тоді них розглядають як варіант для покупки в Україну, щоб заробити. Тобто Купити, заробити. Ось. Відремонтувати. Тобто, але ці всі нюанси, в принципі, вони були завжди. Тобто не приходили автомобілі у нас в гарному стані з Європи і продавались тут за нормальними цінами. Ось. Просто ці всі нюанси потрібно визначити, які вони були, що саме в автомобілі робилося. І це далі ви розглядаєте, чи ці нюанси вам підходять, чи не підходять. Тобто, ось. Автоматик. Ну, ці пижики, то, в принципі, вони, не знаю, пишіть в коментарях. Як на мене, вони раніше були не актуальними, зараз так само, мені здається, них мало людей. Не знаю чому там, але них мало людей розглядають як варіант для покупки для себе. Ну і моє відношення, так само, хто слідкує за каналом, знає, що моє відношення до автомобіля, якщо в автомобілі є якісь підкраси, це взагалі ні про що не говорить. Так, у нас щось з тим DJ Mino. А, воно в нас, знаєш що погано. Нам треба отак. О, рівно, о, рівно поставили. О, і тоді вже бачиш, о. А коли ми ставимо. Ні, ну воно во, вже зараз бачиш нормально, типу, бо так, як телефон на одну сторону, воно типу чпік, якось косо. А так, о, дивись, і вже добре. Так само Golf Plus, рестайловий, 1.4, 9 рік, бензинчик. Але FCI, моторчик вже не MPI, FCI, 7200 242 пробігу. Ну, так само все залежно. Ну і ще раз повторюю, доповнюю, що, як на мене, підкраси автомобіля нічого не означають, тому що автомобілі вони йдуть з Європи. Ви маєте розуміти, наприклад, з Франції там дуже таке паркування. Ось масштабне, так би мовити, ще масштабніше, ніж Німеччина, Голландія. Тобто і там коцки на дверках, там при паркуванні. От, наприклад, от так само ми бачимо ось у нас на Hyundaiчику. Ось така, бачите, це більше за все коцка зроблена при паркуванні, тобто дверочкою іншого автомобіля десь стояв, ось близько один біля одного. Так що на такі, це все ж, в принципі, треба ж зробити, підкрасити, там трішки підшпаклювати, ще там щось зробити. Ці всі нюанси устраняються в нас в Україні. І тоді вже на ринок виходить, тобто на авторинок виходить автомобіль вже відполірований, чистенький, так, з підкрасом, але я рахую, краще взяти автомобіль із підкрасами, чим з великим пробігом або з технічними якимось нюансами.
Так що на це все ви також, але деяким людям так, звісно, такі нюанси не підходять. Краще він буде з технічними. Ось так що кожна людина в підборі власного автомобіля є індивідуальна.
На кільці третій з'їзд на вулицю Назарія Яремчука.
Кожна людина в підборі автомобіля є індивідуальна, тому і вона собі шукає такий автомобіль, який подобається їй. А ми тільки лише допомагаємо в критеріях тих, які визначив собі покупець. Ось. Але ілюзій не потрібно, ще раз повторюю, що ілюзій не потрібно собі створювати, що тут гарні автомобілі за дешевими цінами, таких тут немає. Тобто тут є багато великий вибір автомобілів, але вони всі приїжджають з нюансами з Європи, щоб ви розуміли. Так, були, ще раз повторюю, або підкраси, або технічні якісь нюанси були в автомобілі, тоді це все робиться. І ви приймаєте рішення, чи підходить вам такий автомобіль, чи ні. І все. Щоб ви не думали, що тут з салону автомобілі приїжджають. Ось. І за дешевими цінами. Все маєте враховувати, калькулювати, тобто доставку, ремонт.